Вітаю всіх, хто хоче дізнатися, що таке логарифмічна функція, побачити, як виглядає її графік і дослідити її властивості. Почнемо з того питання, звідки взялася логарифмічна функція. Згадаємо попередню функцію, яку ми з вами вивчали. Це функція показникова, яка має такий вигляд. Y дорівнює а в степені x, де а більше нуля і а не дорівнює одиниці. Зазначимо, що ця функція є монотонна, як ви пригадуєте, вона є зростаючою, якщо а більше від одиниці, і спадною, якщо а менше одиниці. А всяка монотонна на проміжку функція має обернену функцію. Обернену функцію. Для того, щоб знайти рівняння оберненої функції, y позначають x, а x позначають y. І розв'язують це рівняння відносно y. Як бачимо, щоб знайти y, потрібно дане рівняння прологарифмувати за основою а. Зробимо це. Подивимося, y це є у нас показник, дорівнює, це є показник, це є логарифм за основою а з числа х. За умови не забудемо такої, що а більше нуля і а не дорівнює одиниці. Ось цю функцію, яку ми з вами отримали, це є функція обернена до показникової функції і назвали її логарифмічною. Логарифмічна функція. Як же побудувати графік логарифмічної функції? Повернемося до того питання, що логарифмічна функція є обернена до показникової. Як відомо, графіки обернених функцій є симетричні відносно прямої y дорівнює x, яка є бісектрисою першого і третього координатного кута. Ось графік знайомий вже нам показникової функції. Він є зростаючим за умови, що основа більша одиниці, і спадним, якщо основа а менша від одиниці.
Ось пряма бісектриса першого і третього координатного кута y дорівнює х. І внаслідок осьової симетрії отриманий графік вже відомої нам логарифмічної функції y дорівнює логарифм за основою а з х. Як видно, якщо графік показникової функції зростає, графік логарифмічної функції також зростає. Тобто основі а, яка більша від одиниці, відповідає зростаючий графік логарифмічної функції. І при основі а, яка більша нуля, але менша від одиниці, і показникова функція, і логарифмічна функція є спадною. А зараз ми відокремимо графіки логарифмічної функції від графіків показникової і, розглядаючи лише графіки логарифмічної функції, зможемо дослідити властивості цієї функції. Як бачимо, графіків є два. Один графік належить функції, в якої основа є більшою від одиниці, і графік є зростаюча функція. І при основі а більшої від нуля, меншої від одиниці, дана функція є спадною. Запишемо спочатку, які є спільні властивості для обох графіків. Як завжди, спочатку розглянемо область визначення функції. Як видно з першого графіка, зміна х змінюється від нуля до плюс нескінченності, і так само на другому графіку х належить від нуля до плюс нескінченності. Тому запишемо, що область визначення – це проміжок від нуля до плюс нескінченності. Область значень. На першому графіку ми бачимо, що значення функції набувають і від'ємних, і додатніх значень, так само і на другому графіку. Значення функції набирають і від'ємних, і додатніх значень. Тому область значень – це є проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Третя властивість. І на першому, і на другому графіку помітно, що точка з координатами 1 і 0 – це є точка перетину графіку з віссю іксів, належить цьому графіку. Ось це все, що об'єднує цих два графіки. А далі розглянемо відмінні властивості. Як видно, при а більше одиниці графік є зростаюча функція. Запишемо: при а основі більше від одиниці функція зростає.
А при а більшому нуля, меншому одиниці спадає. Ось цей графік спадної функції. Наступна властивість, п'ята, також вказує на відмінності. Це є проміжки знаку сталості. Як видно з малюнка, і на першому, і на другому графіку функція набуває і додатніх, і від'ємних значень. Подивимося на першому графіку. При а більшому одиниці. Отже, на проміжку від 0 до одиниці ми бачимо, функція набуває від'ємних значень. А на проміжку від одиниці до плюс нескінченності додатніх значень. Тоді як на другому графіку від одиниці до плюс нескінченності функція набуває від'ємних значень, а на проміжку від 0 до одиниці додатних значень. Отже, запишемо при а більшому від одиниці, дивимося на перший графік, функція логарифм за основою а з х набуває додатніх значень більших від нуля, якщо х належить від одиниці до плюс нескінченності. І при цьому самому а більше одиниці функція логарифм при основі а з х набуває від'ємних значень менше від нуля на проміжку, якщо х належить від нуля до одиниці. Х належить від нуля до одиниці. При основі а більше від нуля, менше від одиниці, це графік другий, ми бачимо, що функція логарифм за основою а з х набуває додатніх значень, якщо х належить від нуля до одиниці. Від нуля до одиниці. І набуває від'ємних значень, якщо х належить, дивимося від'ємні значення, від одиниці до плюс нескінченності.
Отже, ми розглянули з вами властивості логарифмічної функції, які прослідковуються з двох графіків. Перший графік відповідає основі більшій від одиниці, і це є умова зростання логарифмічної функції, а другий графік – умові, коли основа є дробовим числом меншим від одиниці. При цьому логарифмічна функція спадає і набуває ось таких властивостей.